Гусак Христина, 9 років, перша школа, 4 Г клас, Золочівська громада, вірш Тараса Григоровича Шевченка, 1850, «Лічу в неволі дні і ночі». Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко, ті дні минають, а літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого, і не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає стиха, тихесенько поволі, і четверту починаю книжечку в неволі, мережати змережаю кров'ю та сльозами, бо моє горе на чужині словами не перекажеться нікому, ніколи, ніколи. Нігде на світі нема слів, в далекій неволі нема слів, нема сліз, немає нічого. Навіть кругом тебе, великого Бога, нема на що подивитись, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу. А для чого? Щоб не губить душу, не варто на того жалю. Ось для чого мушу жить на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюсь на свою Україну, може, ще я поділюсь з нею словами, сльозами, з дібровами зеленими, з темними лугами. Бо немає в мене роду на всій Україні, та все ж не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би понад Дніпром, у веселих селах, співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити подивитись, о Боже мій милий, на тії лани зелені, на тії могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді на Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію, бо нічого, нічого не вдію, убогою головою, бо серце холоне. Як подумаю, що, може, мене похоронять, і ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може, тихо за літами, мої мережані сльозами, і падуть коли-небудь на Україну. І покиває головою, і буде плакати зо мною, і Може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде, чи то плести, чи то брести, а я таки мережить буду тихенько білії листи.